Все, чекаємо бетон. Бетононасос наш вже налаштований. Ми повністю все пройшлись, провірили. І он вже їде, друзі, міксер. Все, працюємо. Значить, ми обов'язково пролили все водичкою. Все в нас тут чудово. Тим більше, що ці, ну, вночі, да, дощ там пройшов, в принципі, пісок вологий. Ну ми ще пробіглись, поливалка в нас он є, і ми все промочили ще водичкою. Тому все чудово. Колони наші виставили. Боже, поможи нам. Не знаю, ми наче все зробили. Ну, все воно покаже. <laughs> Бачите, тепер уже спокійно. Просто все круто, бачите, плівочка, все працює. Пальо-ростверковий фундамент, друзі, побудовано. Повне відео про кожен етап роботи, про кожен етап будівництва даного фундаменту, друзі, дивіться на каналі «Якісне будівництво».